Віктор ЯГУН, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Я би хотіла поговорити про те, що відбувається на Росії. Ми бачимо такі вкрай цікаві повідомлення про добровольчі батальйони, які там наступають на Росію. І навіть «Свобода Росії», один із цих добровольчих батальйонів, заявив, що вже взяли під контроль СМТ Тьоткіно Курської області. Так, ну, одним словом, дуже цікаві повідомлення надходять. Як ви оцінюєте ситуацію, яка там відбувається, і, ну, можливий вплив? Чи це він суто психологічний, чи може він мати ще якісь подальші наслідки?
Ну, давайте будемо відверті. Це не ті сили, які можуть щось там спричинити в Росії. Це не Пригожин з його 25-тисячним угрупуванням, яке перелякало там псевдоеліту Росії, яка там не знала, куди тікати і як це все зупиняти. Тому залучали Бог знає кого. Тому це звичайні диверсійні дії, розвідувальні диверсійні дії на території Російської держави. Вони з нашої сторони переслідують мету відволікти ворога і спробувати відтягнути частину їхніх угрупувань, зокрема тих, що вони накопичили для можливих якихось там атакуючих дій в тому напрямку, де здійснюються зараз це боєзіткнення. Це то, що нас більше цікавить. А що зі сторони цих наших союзників, росіян, ну це досить вдала спроба перед виборами ще раз нагадати про своє існування, щоб в Росії почали згадувати їхні назви, розуміли, що є інша Росія, є Росія, яка готова воювати зі зброєю в руках. І це підриває деякі ідеологеми, які просуваються Путіним перед цими виборами про єдність держави, про якісь там патріотичні сплески, там ще щось таке. Тому кожен займається своїми справами. Ми дали їм можливість використати зброю і боєприпаси, і техніку, а вони виконують то завдання як наше, так і своє, так як вони можуть. Ну, я думаю, що це все буквально десь день-два закінчиться, і вони відійдуть на нашу територію, і це завершиться. Якщо би це було все серйозно, тоді да, тоді треба йти десь, не знаю, на Білгород, брати якийсь серйозне місто, серйозний районний центр, піднімати прапор і казати, що все, це частина Росії звільнена. Тоді це зовсім інша війна і зовсім інші розклади. Ну, я не думаю, що до цього дійде.
Добре, а що стосується можливих терактів на Росії, от ми чули кілька днів тому, навіть там західні розвідки попереджали про можливі теракти на Росію. Крім того, ми пам'ятаємо, що у них вибори, ну чи там псевдовибори, бо воно виборами по суті не є, супроводжувалися подібними речами раніше для того, щоб, так би мовити, згуртувати свій єдиний народ. Ну і були от попередження, та і навіть посольства там низки країн просили своїх громадян залишити Росію. Чи повторить, на вашу думку, ФСБ теракти можливі перед виборами?
Ну, насправді, якщо так от інтерпретуватися від того, що ми маємо справу з нашим ворогом, треба розуміти, що в Росії досить серйозно сприйняли цю інформацію. Вони відразу в той же день там посилили патрулі, в 2,5 рази вони там говорили. І реально десь під Москвою, в одному з селищ, була затримана, причому з боєм, там якісь там постріли були, була затримана група громадян Казахстану, які представляли з собою ячейку, не знаю, якоїсь афганської групи, не знаю, як вони отримали казахські паспорти, може це якісь іммігранти, але вони мали і зброю, і зброю, і вибухівку. І казахи підтвердили, що це справді їхні громадяни, і вони справді не зрозуміло, що там були. За повідомленнями ФСБ, зрозуміло, що їх треба сприймати якось ну, так собі. Вони ніби готувалися до нападу на одну з синагог Москви.
Зрозуміло. Ну і загалом, як ви оцінюєте ситуацію на Росії станом на зараз? Ми розуміємо, що там відбуваються ці псевдовибори без вибору. Наскільки може змінитися ситуація в тому, що стосується там мобілізації, посилення чи ще якихось подій вже після виборів? Бо зрозуміло, що російська влада наразі намагається тримати стабільність, а далі можуть початися якісь більш активні дії. Якими вони можуть бути?
Ну, дивіться, вони справді зробили все, щоб до виборів підійти з якимось там з умовною стабільністю, та, і там переможною реляціями, що на фронті у нас все добре, ми там беремо міста, в нас немає ніяких проблем, в нас вже немає ніяких виступів там якихось матерів, дружин там чи когось мобілізованих. І взагалі у нас все чудово, немає ніяких, в тому числі оці вибухи, точно вони, напевно, їм не потрібні зараз. Тобто вони намагаються до 17 числа і, можливо, там пару днів після, щоб вся була стабільність. Тому, власне, оці бої на території Курської і Білгородської областей, для них це дуже, дуже, дуже такий велика проблема. Я думаю, що вони зараз кинуть все, що можуть кинути, щоб закрити і це питання. А от що стосується часу після виборів, зрозуміло, що в першу чергу їм треба вирішувати питання з мобілізацією, тому що вони відтягували як могли. Вони треба розуміти, що указ Путіна не був закритий, він відкритий, і мобілізація діє, тільки вони не діють тими так званими драконовськими методами. Але я думаю, що вони підготувалися досить ретельно, вони ввели досить багато обмежень для тих, хто ухиляється від мобілізації, і вони, хочуть вони цього чи не хочуть, не змушені посилити мобілізацію, в тому числі, напевно, і в великих містах, які наразі, ну, вдавалося їм обійти. Ну, там мобілізація йшла, але не такими високими темпами, як десь в національних республіках або десь в віддалених регіонах. Тому я думаю, що мобілізація – це в першу чергу, а решта, ну, значне погіршення економічної ситуації, яке передбачається в кінці цього, початку наступного року, воно так само буде не дуже приємне для цивільного населення Росії. Як вони будуть реагувати, ну, я поки що не бачу якихось таких навіть близько якихось питань щодо можливих заворушень. Тобто вони поки що не готові. Нема лідера, немає ідеї і немає самих оцих от самого підґрунтя. Тому будемо дивитися. Хотілося б все ж таки, щоб там щось почалося, але наразі поки що я не бачу цього.
Почули вас. Дякуємо за ваш аналіз. Віктор ЯГУН, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 14-15 роках був з нами на зв'язку.